Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом салату, який точно ви полюбите. Він є дуже легким в приготуванні, соковитим та смачним. Тож ділюсь з вами рецептом. Для його приготування нам потрібна куряча печінка, піджарена та порізана на ось таку соломку, мариновані гриби, ананас, натертий сир та майонез, заправлений зубчиком чесничку та чорним перцем. Беремо блюдце, в якому будемо його викладати, і викладаємо туди перший шар, це печінка. Змазуємо його майонезом. Далі йдуть мариновані гриби, до речі, їх закривала моя мама. Кому потрібен рецепт класних грибів маринованих, напишіть, будь ласка, в коментарях, ми обов'язково відзнімемо. Далі йдуть ананаси. Кожен шар ми обов'язково ось так вилочкою розрівнюємо по всій площині. Знову змазуємо майонезом і це все покриваємо гарно тертим сиром. От і все, наш салат готовий. Відправляємо його в холодильник буквально на три годинки, щоб він настоявся і можемо смакувати. До речі, хто не любить печінку, можна замінити це куриним філе чи свининою відварною. Буде дуже смачно. Дякую вам за перегляд і смачного!